Усім привітик, з вами Dasechka Вернер, і сьогодні я нарешті починаю довгоочікуваний влог з туру Jerryheil. Погнали! Що я вам можу розказати? Сьогодні в нас вихідний день. Я нарешті взялася за зйомку цього влогу. Тому я вам покажу, як в нас виглядає вихідний день, і так само покажу, як виглядає завтра наш робочий день вже в місті Чернівці. Можливо, би я би і зняла вам крутий класний огляд на насправді реально класний <laughs> готель. Але так вийшло, що я вчора заселилася і трішечки вже його засрала, тому, мабуть, я покажу більш правдивий варіант версії оглядів. Це вже всі документи, афіші, це моя валіза. Це виглядає якось ось так. Ну, тут зрозуміло, я вже тут поспала. Це телек. Без коментарів. Зато тут дуже файний вигляд. Зараз я вам покажу. Нарешті настав той день, що я їду їсти крем-суп. Нарешті я сьогодні з'їм сирний крем-суп. Я вирішила об'їстись сиром. Это очень вкусно. Дорогі друзі, дорога родина, я зламала кондиціонер. Всім пока. І так, із новин. <laughs> Кондиціонер ми так і не полагодили, але, походу, ми його не зламали, але щось зламалося в готелі, включили батареї, ніби зараз стало тепліше. Обираю образ на завтра і буду складати валізу, тому що завтра зранку ми будемо виїжджати десь о 8 ранку, і я точно не буду збирати о 8 ранку валізу. Добрий ранок, я вже зібрана. І сьогодні в нас концерт в Чернівцях. Я, коротше, вже сходила поснідати. Ми приїхали на закупівлю в Сільпо, ми вже в Чернівцях. Знаєте, є такий звук, кожен ранок починається однаково. Ну, от в мене він починається однаково. Це з закупівлі в Сільпо. А ось такі справи. Опа, а я вже на локації. Це виглядає якось так. Там хлопчики будують сцену. Це я. Так буде гарно сьогодні. Ми йдемо за піцею. Я буду їсти піцу. Угу. Цікава інформація для вас. Зрозуміли розмір піци.
Вже закінчився саундчек. І, коротше, прийшла Іра моя.
10 років.
Я знімаю влог, <laughs> ти попала в мій влог. Добрий день.
Клас. Коротше, це перший подарунок.
Це перший подарунок.
Це перший подарунок, тому що другий у Вадима, він принесе його з собою. Тому що мені його було незручно з собою брати.
Ага.
Я навіть не знаю, чи ти його з собою зможеш забрати. Це тобі бейджик твій, тому що ти збираєш колекцію бейджиків, а свої фотографії у тебе немає нічого.
Ніхіра.
У мене є отакий от этот, тому що другого у мене не було. Ти собі потім заміниш.
Так, вау.
А ти казала, що тебе є колекція бейджиків, але ну є колекція, але своєї фотографії немає ні одного. А тепер тебе є бейджик з тобою.
Це очень прикольно.
А це ти ще так кажеш, тому що ще другий подарунок.
Ви подивіться. Я думала, що це буде найнудніший влог, тому що я все розказую, типу, мені нічого там не можна знімати.
Я тебе люблю, я тебе круто себя.
Дай секундочку.
А потому что носишь постоянно за какими-то фотографиями чьими-то.
Так, розказую вам, що відбувається. Прийшли дівчатка з фанбази, і вони роблять якийсь флешмоб. Дуже гарний. Я сподіваюся, візьму, почитаю, вони мені нічого не зроблять за це. Від фан-клубу співачки Jerryheil. Підніміть цей аркуш під час виконання пісні, встаньте з місця та вімкніть ліхтарик на своєму телефоні і направте його до сцени. З повагою, команда Яни. Это просто вау. Ми зараз візьмемо невеличке інтерв'ю дівчат. Давай. Скажіть, а хто придумав цей флешмоб?
Ну, в принципі, я.
А ти ведеш фан-аккаунт Яни?
Так, я є директор офіційного фан-клубу.
Так. Вау.
Ось організатор. Ти розкажи.
Супер. Розкажіть, в принципі, що таке фан-база, мабуть, для людей?
Група людей, які разом всі підтримують творчість Яни, просувають музику, там роблять різні фішки від неї, типу такого.
Тобто Селера сьогодні буде?
Лери сьогодні не буде.
Ну як так? Открою.
Открой.
Дякую. А ви точно знаєте, що Jerryheil прийшли? Такі гарні квіточки. А що, це можна відкривати? А як це відкривати? Там щось зламається?
Ні, не знаю.
Ти хоч розкажіть, я не знаю, що таке. Але ні, ну ми поки не могли замутити.
Але бач, вона як реально. Как тебе?
Хто це робив? Хто це придумав? Дізнавайтеся.
Придумала Ірка, робив я.
Боже. Дякую. Так от вдома, над ліжком. Зараз мій директор просто оборжется.
Але бач, вона як реально. А ти бачиш вообще, що там підпис?
То бейджик. Бейджик теж офігенний, дякую. Сьогодні?
Це моя найулюбленіша пісня.
Так, я не розумію, концерт сьогодні в Яни чи в мене? По-перше, перший подарунок. Офігенний. По-друге, другий подарунок просто. І. <laughs>
Yeah, baby, by the way. Huh. Because I'm happy. Clap along if you feel like a room without a roof. Because I'm happy. Clap along.
Добрий вечір, студія. Я вже в номері. Я така сьогодні якась рожевенька, в мене квіточки рожеві. Оце трішечки невеличкий огляд мого номеру. Таке кресло, я тут буду віршики писати. Ну, ладно, я ляжу просто зараз спати. Ліжко, це мої документи, це мої речі. Це душ, звісно, тут масажі всякі. Коротше, я вже завершила, вам побажала добраніч, але я не можу це не вставити. Я тільки помітила, ну, типа, туалет. І это що таке? Телефон? Типа, я сиджу на туалеті і така. Алло? Добрий ранок, Україна. Я прокинулася в 7 ранку, а лягла десь о першій. І так кожного дня. Ми зараз їдемо в Тернопіль. Зустрічай. Поки я одягаю куртку, я вам розкажу, що найскладніше зранку в турі. Це коли на сніданку очки ви упали. Коротше, найскладніше це коли ти намагаєшся згадати свій номер кімнати на сніданку. По-перше, твій мозок ще не роздуплився і ти не можеш зрозуміти, в принципі, в якому ти місті, а тут ще згадай номер свого номеру. Студія, ми вже в Тернополі, і для вас загадка неймовірна. Хто вгадає всі три пасхалки, які залишились? Добрий день! Три пасхалки, які ось тут, я вам зараз покажу, і вгадає, той отримує від мене якийсь подарунчик. <laughs> Подарунок. Так, вгадайте, чий стікер. Ось це. Далі. Стікер ось це. І зараз йдемо далі.
Хто вгадає всі три стікери, якими зірками вони були залишені, той отримав від мене подаруночок. Пишіть в коментарях. Добрий день, студія. Сюрпризи продовжуються. То в Чернівцях мені сюрпризи влаштовували. Тут опана, хто приїхав.
Добрий вечір, студія.
Але сюрпризи на цьому, походу, не закінчені. Мабуть. Ми вже почали запуск, люди приходять з такими файними квіточками, я не можу. А тут Танюшка. Добрий день, студія. А це телепорт у Львів, і в нас вже останній концерт. Як ви зрозуміли, що в Тернополі я майже ніц не знімала, тому що їхало дуже багато людей з сюрпризом, моїх друзів, моїх подружок. От, тому я була повністю віддана своїм людям. Я дуже рада, що вони в мене є. От. Починаємо <laughs> запуск. О, а це якийсь флешмоб буде? Ще. А, я знаю, у нас було. До речі, пам'ятаєте, я вам розказувала, що у нас був флешмоб в Чернівцях. Можна на секундочку?
Можна.
У нас тепер і у Львові такий самий флешмоб буде. Ось так от бомба.
Чекай, чекай. Ходи, ходи, ходи.
Остання пісня! В останньому місці! Останній день туру! Ну що, тут завершено, ми вже пороз'їжджалися, я їду додому. Дуже сумно, ми прощалися з командою. Боже, вони такі бусинки. Мені так сумно, я зараз реально плакати буду. Коротше, дякую всім за тур, дякую, хто приходив, хто долучався, дякую команді, дякую Яні, дякую всім, всім, всім. Це було неймовірно, правда. От, і дякую першій концертній агенції <laughs> і моєму директору. Всіх я дуже люблю, дуже ціную вас. До побачення, моє улюблене телебачення. Не забувайте, <laughs> що краса життя у пригодах. Па-па!